Друзі, усім привіт! Ви на каналі швейного цеху MORGUN Production. І сьогодні ми вам покажемо оброблення зрізів на плоскошовній машині, використовуючи бієчний пристрій, пристосування, його ще також називають окантовувач в 4 складання. Ось так виглядає сам пристрій, сам окантовувач для обробки зрізів на плоскошовній машині в 4 складання. Купувала наша Олічка його в компанії Savatex, якщо комусь цікаво. Встановлювати ми будемо пристрій на машинку SGMC. Модель плоскошовної машини SG5501AE.
Для встановлення бієчного пристрою нам потрібно буде замінити лапку, голкову пластину і транспортуючі зубці. Для встановлення пристрою спочатку кріпимо до основи машинки цими гвинтами, але не дуже щільно, щоб ми могли регулювати. Також перевіряємо, наскільки тут. Теж максимально низько опустити і максимально прижати цей отвір бійки, де в нас буде вихід бійки, до наших пластин. Максимально щільно. І потім потрібно буде відкрутити ці гвинти. Краще всього відмітити, на якій відстані нам потрібно закріпити цю пластину. Відкручуємо злегка ці гвинти. По намітки фіксуємо. Також, якщо необхідно, можна цими гвинтами підрегулювати вперед-назад. У мене вже виставлений пристрій, тому у мене немає необхідності регулювати ці гвинти. Але цими гвинтами ви можете підрегулювати вперед-назад пристрій. І тепер фіксуємо його вже в нашому стаціонарному положенні.
Максимально прижимаючи перед пристрою, щоб він був в своєму посадочному місці. Бієчку заправляємо зворотньою стороною до себе, лицевою стороною від себе. Лицева сторона у вас має бути з іншого боку. Краще по цій змійці заправити повністю. Можна також використати гачок для втягування, але пінцетом, в принципі, достатньо. В даному випадку в кінці краще скористатись гачком, будь-яким гачком текстильним, щоб дістати край бійки. Тепер заводимо бійку під лапку. Таким чином завертаємо так, як вона має бути, складаємо пополам і заводимо під лапку. Робимо тестову початок строчечки. Так. В даному випадку нам потрібно підлаштувати пристрій, трошечки видвинувши верхній вусик для того, щоб тканинка потрапляла під крайню ліву голочку. В даному випадку на таку ширину бієчки краще використовувати стібок з верхнім застилом або залишати лише дві праві голочки. Але ми зараз спробуємо прошити, якщо б нам потрібно вставляти бієчку на основну тканину. Вкладаємо тканинку і шиємо по виробу. Ось таким чином у нас працює пристрій.
Так, зараз ми ще покажемо вам, як буде виглядати з верхнім застилом варіант. Заправляємо нашу п'яту ниточку і виводимо наліво. Перед голочками відрізаємо зайву ниточку. Ось так виглядає у нас обробка бійкою з верхнім застилом на плоскошовній машині з бієчним устройством.